Формально можеш у любу секту зайти, і там Євангеліє читають. Но што то не церков, звучить у Євангелії від Матфея. На страшный суд прийдуть маса людей і будуть казати: «Господи, открывай царські врата, мы йдеме в царство». Всякі сектанты, раскольникы. І вдруг Господь двері закрыває. А вони кажуть: «Чому, Господи, Ты двері закрыв перед нами, та мы ім'я Твоє проповідовали. Мы Євангеліє проповідовали, бісов ізганяли, мы чуда творили іменем Твоїм». І вдруг Господь каже: «Ідіть від мене, прокляті, я вас не знаю». І вдруг мы кажеме: «Господи, за што?» Ну так они бісов ізганяли, значить, мали силу, чуда творили, так значить, непрості, ім'я проповідовали Твоє. А виявляється, нич не стоїть. Ні чуда творити, ні ім'я проповідовати, потому што они не знали, не были, не мали істинного, правильного ісповідання. Павел, посланник Тимофею, пише: «Передавай нашоє ученіє достойным, щоб знали, якоє наше правильне ученіє». Сатана, щоб збити з толку людей, насадив множество конфесій, сект, розколів, і в результаті маса людей, не підозрюючи, попалися в ловушку і одійшли від Христа. Ну, подобно тому, як коли внушили бы чоловікові, у котрого прекрасна сім'я, прекрасна жона, діти, внукы, і вдруг внушили йому, што ідеально по-современному іще одну жону взяти. Як ото было на телебаченню, така была противна і провокаційна передача, де мужчины ся міняли та йшли в другі сім'ї, а жона у ту сім'ю, а він в ту сім'ю. Це такоє, як нека надсмешка над сім'єю. Но точно така надсмешка над релігією. І наші люди при Австро-Венгрії, ну ведь была там прекрасна католицька релігія австрійська, а люди не хотіли. Прийшли потім мадярські протестантські релігії, а люди не хотіли наші. Потягнули силу в унію, били, а насилу гнали. Люди не хотіли. А потім пізніше, коли прийшов час, была можливість вернутися у православіє, та католицька австрійсько-мадярська держава гонила наших людей. Ну, якщо было бы все то єдно, то люди бы не робили таку проблему. Сказали бы католики: «То єдно, та йдіть собі до православных». А ні.
Они добре знають, што в православных є причастя, істинноє, благодатноє. А щоб не пустити, от і донині, і в нашій державі нині вдруг захотіли канонічну церкву переслідувати, а вигадують различні арґументы, примітивні, не юридичні, не абсолютно казка. Однако головна задача: у нас є причастя, у нас є благословеніє. Потому мы просиме: Господи, благослови наших людей, такі, які сьме были в Закарпатті, бо мы на 100 років раніше православні від Києва, на 300 років раніше від Москвы. Почому нам хтось нині, яка біда, має прийти казати: московські, геть московського попа? Но кідь мы туйка, я корінный русин, на русинській землі, котра нині в складі України, громадянин України, почому мені має хтось із якоїсь Подолії прийти або з Хмельниччины казати: чемодан, вокзал, Москва? Што за бесіда дурна? Ведь мы не кажеме уніатам, што вокзал, Варшава, Ватикан, Рим. Мы собі православні то не позволяєме. Нас не цікавить, якый у них митрополіт, што вони платять, што вони співають, яка у них мова, римська, латинська, мадярська. Нас то не цікавить. А от всіх їх остальных цікавить, якый у них митрополіт, як ся вони молять, кому подчиняються. Но у нас секты в Україні подчиняються всі німцям, англічанам, американцям. Што значить, їх треба переслідувати? Оказується, Церков Христова, вона над усіма, вона небесна. І в нас є реєстрація небесна, і мы взяли від наших предків слово, де бы вы не были, тілько в канонічну церкву причащатися. Зайти в церкву не є гріх, бо мы по Європі ходиме по тым старым храмам. Но мы там собі не дозволяєме не сповідатися, не причащатися, не приймати ніяке участя у тій молитві. Так і сьогодні мы держимося канонічної церкви, де блаженніший митрополіт Онуфрій предстоятель. Почому? Бо мы знаєме, што в церкві сій є спасеніє. У дальных другых не знаєме, і, по крайній мірі, отці наші духовні в монастирях кажуть: будьте осторожні, то не одно. Сьогодні, Божа Мати, просиме Тебе, благослови наших людей, котрі з любов'ю прийшли сьогодні причаститися, бо вже через пару днів буде Пасха. Господи, поможи нам щасливо той наш пост завершити тепер уже, бо лиш так поступаючи, готуєшся до Пасхи покаянням, показатися священникам і Приготовити ся в брачну одежу, покаяння, смирення. Мы й тут діти Божі, білі, біленькі, святі, благословенні, мирні, котрі всі релігії поважають і люблять, і всіх християн поважають і люблять, но їхніми релігіями просто не приймаєме і не розділяєме. Маєме своє драгоценноє, жемчужину, котру бережеме, бо благодаря істинній вірі колись на страшному суді перед сектантами, раскольниками Бог двері закриє, а перед істинними християнами Бог відкриє Царство Божіє і скаже: «Прийдіть, благословення Отця моєго, наслідуйте Царство Божіє од початка віка. Амінь».